Може бути, які найбільш загрозливі дати в період з 3 по 19 червня. Найбільш загрозливі дати – це 3, 5, 10 і 19 червня. Звісно, в Херсоні обстрілюють щодня. Це дати, які, ну, зовсім критичні. Давайте подивимося Одесу. Я вам 5 травня робила прогноз по всій Україні, говорила, що велика загроза влучання в припортову інфраструктуру в Одесі, і, на жаль, це підтвердилось. Було влучання і є загиблі. Дивимось Одеса. Я вже вам робила таропрогноз. Я не вірю в окупацію Одеси 2025 рік. І я сподіваюся, і надалі. Подивіться, кому цікаво ці розклади. Дивимось Одеса.